Вітаю! Сьогодні огляд, як завжди, нового трейлеру «Вбивці квіткової повні», якщо не помиляюсь в назві. Давайте подивимося цей трейлер і запишемо свою реакцію. Ну, і я скажу, типу, дивитися є сенс, немає, сподобався трейлер чи ні. Тому не будемо багато говорити і дивимось трейлер.
А знаєте, у вас такий гарний колір шкіри. Як би ви його назвали?
Мій колір.
Paramount.
Осейджі. У них найгірші у світі землі. Та вони всіх перехитрили. На їхніх землях є нафта, чорне золото. У них гроші просто течуть рікою.
Гроші я люблю, сер.
Це багатство має бути наше.
Реальні події в Америці?
Їхній час минув. Це буде чергова трагедія.
Мартіна Скорсезе.
Коли з'явилися гроші, ми мали знати, що вони принесуть багато іншого.
Ну, фільм якість повинен бути.
Білі кружляють над нами, як стерв'ятники. Та ми досі воїни.
Я хочу вбити тих білих, які вбили мою сім'ю.
Цього року, да?
Тільки нікуди не йди.
Я буду тут до кінця.
Не забувай, що ти хазяїн у домі.
Мене прислали з Вашингтона сюди розібратися у вбивствах.
А що тут розбиратися?
Знаєте, хто винен?
Думаєш, це все якимось дивом минеться? Ти ж знаєш, див насправді не буває.
Ну, що я скажу? Ді Капріо, другого того старого актора, я забуваюсь постійно, як його звати. Ну, в принципі, неважливо. Головне, що в головній ролі Ді Капріо.
Це завжди фільм якість, ну, взагалі в Голлівуді. Я вже не такий фанат, як раніше його колись дивився, тому мої враження такі середнього сприйняття, я скажу. Тобто немає ефекту вау, немає ефекту, типу, та гівно фільм, типу, ну і коротше, щось таке середнє. І тому я, напевно, поставлю трієчку по п'ятибальній, чисто від себе суб'єктивна думка. Ось, і я би, якщо ну, така історія, знову повторюся, як завжди, немає нічого цікавого дивитися, це можна подивитися. Якщо буде щось цікавіше, я подивлюся те, що мені сподобалося відразу після трейлеру, і бажання подивитися тут немає такого. Але актори, бачу, тут самі такі популярні зараз в Голлівуді, і фільм явно не йде на категорію Б. Режисер, як ми бачимо, досить популярний теж в Голлівуді досі. Тому, напевно, фільм буде цікавий, але це чисто, наскільки я зрозумів, класичний бойовик, типу вестерн. Десь, напевно, буде дуже багато жорстокості. Ну, я, чесно, щось в такому форматі фільми не дуже подобається. Мені більше подобається комедія, пригоди, ті ж самі марвелські фільми про супергероїку, щось таке розслабляюче, попкорн, щоб подивився і все, і забувся, кажуть. Ну, звісно, якщо, типа, антиутопічно щось, то я тоді дивлюсь обов'язково. Тому підписуйтесь, пишіть коментар стосовно цього трейлеру, що ви думаєте. Ось, я відповідаю на кожен коментар, який пишете. І всім хорошого настрою. До зустрічі.